Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді стаціонарний відпарювач Xiaomi, куплений в магазині ALLO. Даний відпарювач є досить унікальним пристроєм, тому що, на відміну від звичних відпарювачів невеликого розміру, він складається з ось такої пластикової стійки, яка підключається в розетку, та, та насадки самого відпарювача із досить довгим шлангом, яким, ну, з допомогою якого можна змінювати нахил цієї насадки і, відповідно, ставити речі на, е, дану, на дану підставку. Ну, має ось такий вигляд. Тобто, якщо дивитися з усіх сторін, то це виглядає приблизно наступним чином. У нижній частині відпарювача є ось такий бак з водою на ємністю півтора е, чи навіть до двох літрів. Я його точно не виміряв. Ну, от, і який вставляється ось в даний, в даний паз для контейнера з водою. Далі, щоб включити, ну от, ми його натисли кнопку, включили даний пристрій. Він у нас має два положення. Тобто отут можна переключати другою кнопкою положення на одну одиницю потужності, видно, і на дві, щоб забезпечити максимальну потужність цього пристрою. Так, для видимості показую, наскільки, наскільки вистачає пару. Тобто він має досить, досить велику потужність. Ну, от навіть якщо трошки відійти. І при роботі він а, видає ось такий звук, тобто при парогенерації. Ручка досить, досить зручна. І, в принципі, довжина даного шлангу складає приблизно метр. Тобто, ось таким чином він працює. І, відповідно, якщо щось повісити на дану підставку, то речі можна відпарювати ось таким чином. Так, ну, от приблизно ось такий вигляд він має. Так, модель досить потужна, вона а, має потужність два кіловати. І бажано за ось цю частину не братися, про що тут говорить дана етикетка. Так, виключається він так само, як і включається, ось даною кнопкою. Ото виключили, і тут є така зручна підставка, де можна розмістити дану ручку ось таким чином. А шланг, точніше не шланг, а провід досить довгий, він тут скручений, тобто можна розкрутити і налаштувати положення підставки там, де вам зручно. Тобто ось цей шланг, який, за допомогою якого подається вода та живлення, він має довжину приблизно метр і Має ось такий вигляд та тканеву плітку, що такої досить преміальної якості. Тому я можу рекомендувати даний пристрій для дому, тому що він є значно потужнішим за звичайні моделі відпарювачів і набагато зручніший за саме ось такою конструкцією. Так, на всяк випадок для розуміння, ця конструкція вона є пластиковою та збірною. Ось тут є такі пази, яким чином воно зберігається. Тут є кронштейни, і отут є пази, тобто воно все збирається саме з коробки. Воно не, даний пристрій, він не йде в, якби, в такому вигляді з ось такою висотою. Тобто це все збірний пристрій, ну, от, і має ось такий вигляд. Тому я однозначно можу рекомендувати даний відпарювач для покупки, особливо в період акції в магазині ALLO. Тож, дякую за перегляд та бажаю вдалих покупок.